В центрі Мюнхена тече річка Ізар. На її березі знаходиться Інститут україністики, Цеппелінштрасе 60.
Коротка інформація.
Кажіть, кажіть.
Це центр визвольної боротьби в часі Совєтського Союзу. Бандера, Ярослав Стецько, Степан Ленкавський, Слава Стецько. І тут відбувалися різні конференції. І тут до останньої хвилі працював Степан Бандера. Внизу це була друкарня. Тут друкувалася вся література підпільна і націоналістична література. Там я вам дам знимку, де...
А це вхід уже, так?
Тут маєте напис.
Немало. Ага.
Це наш офіс тут.
Доброго дня. Доброго дня.
Директор музею Степана Бандери в Старому Угринові. Ви маєте фото.
Ось так виглядає відновлена родинна хата, родинне помешкання, де народився Степан Бандера, в якому проживала ціла родина, сім'я отця Андрія Бандери, його матері. Ось так вона виглядає на даний момент. Відкрита експозиція 1 січня 2009 року з нагоди роковин відзначення сторіччя з дня народження Степана Бандери. Це на батьківщині в Старому Угринові. А ось так виглядає поштівка, де є пам'ятники, відображені певні етапи у житті Степана Бандери. Це є частково уціліла на той момент хата, в якій народжувався провідник, відновлена капличка поряд із помешканням, де жила родина в Старому Угринові. Це церква, в якій правив отець Андрій Бандера і яка фактично була відбудована після Першої світової війни стараннями і заходами отця Андрія Бандери як керівника. Ну і місця, це могила безпосередньо провідника тут у Мюнхені, а це є новий музейний комплекс теж у нас в Старому Угринові. Так що маємо два величаві Приміщення, де є розкрита експозиція, розкриває життя і діяльність і провідника Степана Бандери, і його родини в цілому. Це і сім'ї отця Андрія Бандери, і всі, що з цим було пов'язано. І в цьому в процесі ніби знову до розгляду, але...
Тобто це не прийняте рішення, а...
Ні, рішення не прийняте. А з другого боку, скажімо так, це вже десь було би більше моральне обличчя нашої української влади, тому що звання героя Бандері давно присудив народ, ще починаючи з визвольної боротьби, коли всіх учасників іменували бандерівцями. Коли Стефко, онук, дуже влучно був сказав, коли нагороду ось цю, яку присвоїв президент Ющенко і яку привіз Стефко до нас в Україну, презентуючи її у музею Степана Бандери, це було так величаво, він каже, це нагорода не Степану Бандері самому, це є нагорода всім тим, хто гинув у боротьбі УПА, хто мерзнув на тюрмах, на таборах, у підпіллі ОУН, всім тим тисячам, сотням, мільйонам тих людей. Оце є нагорода, це є шана. І це дійсно є вдогонку до того, що визнав вже давно народ.
Є.
А це хіба що робити дійсно на догоду комусь, або принижуючи гідність самих українців це робиться. Оце є дуже негативний фактор. Чисто моє припущення, що як хтось велика кількість західноукраїнського населення, зокрема ж візьміть такі прізвища, як Сагайдачний, який був гетьманом, і не тільки на Запорожжі, але велика кількість козацтва українського, які були вихідцями з Західної України, воювали у війську чи то у Франції, чи в Шотландії, в Великій Британії, чи у Іспанії. Можливо, хтось звідти привіз ось цю назву. Це не виключає.
Ні, ну, сам Бандерія, оце от сама процесія, да?
Так, сама процесія, кінна бандерія або просто бандерія — це з святковими ось цими хоругвами, зустріч чогось або провадження чогось, яке відбувається у такий спосіб.
Бандерія, кінна бандерія.